Контррозвідники Служби безпеки України на Донеччині викрили ще одну ворожу інформаторку, яка через колишнього настоятеля одного з храмів Краматорського району Української православної церкви Московського патріархату передавала представникам ФСБ РФ відомості в оборонній сфері. Досудовим розслідуванням встановлено, що староста однієї з релігійних громад, а також помічниця клірика з господарських питань неодноразово виїжджала на окуповані території Донецької області для того, щоб зустрічатися зі своїми кураторами, колишнім настоятелем храму та представником розвідки артилерії 100-ї мотострілкової бригади незаконних збройних формувань. Під час таких зустрічей вона отримала настанови від своїх кураторів щодо збору відомостей в оборонній сфері. Також встановлено, що саме цей настоятель з початком повномасштабного вторгнення виїхав на окуповані території Донецької області та наразі координує діяльність інформаторської мережі на деокупованих територіях Донеччини. Зловмисниця збирала інформацію щодо позицій Збройних сил України та передавала їх кураторам через один з популярних соціальних месенджерів. Наразі зловмисницю затримано, вона перебуває під вартою. Слідчі СБУ повідомили їй про підозру за частиною 2 статті 114 з позначкою 2. Фігурантці загрожує до 8 років позбавлення волі.